Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі чотири, який був святом свободи, та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. Нині знову прийшов цей час. Час вибору між свободою і рабством, світлим майбутнім та темним минулим, справедливістю, тиранією та втратою гідності.
День гідності та свободи – свято в Україні, що відзначається щороку двадцять першого листопада на честь початку двох революцій – Помаранчевої революції, початок двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року, та Революції Гідності. Акція студентів та громадських активістів розпочалася двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Ця дата є наступником свята Дня Свободи, що відзначалося двадцять другого листопада на честь Помаранчевої революції, допоки його не скасував указ президента Віктора Януковича. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні двадцять першого листопада відзначається День Гідності та Свободи.
За що боровся український народ під час революції дві тисячі четвертого року? Помаранчева революція або Помаранчевий майдан – кампанія протестів, мітингів, пікетів, страйків, яка була викликана фальсифікацією виборів режиму Кучми під час президентських виборів.
двадцять першого листопада дві тисячі четвертого року Центральна виборча ко-, комісія оголосила попередні результати, згідно з якими нібито переміг його суперник Віктор Янукович.
Акція почалася двадцять другого листопада дві тисячі четвертого року як реакція на масові фальсифікації, що вплинули на результати виборів. Для захисту своїх демократичних прав до Києва приїхало сотні тисяч людей зі всієї України. Основним результатом революції було призначення Верховним судом повторного другого туру президентських виборів. За результатами голосування перемогу здобув Віктор Ющенко.
Хронологія подій Революції Гідності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі.
Зустрічаємось о двадцять другій тридцять під монументом Незалежності. Вдягайтесь тепло, беріть парасолі, чай, каву, хороший настрій та друзів, написав на своїй сторінці у Фейсбук журналіст Мустафа Найєм. Більше трьохста студентів вийшли на площу в знак протесту. двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані було вже півтори тисячі людей.
Наступні дні їх зібралося більше. Але вночі тридцятого листопада студентів жорстоко розігнала поліція. У відповідь на що першого грудня в центр Києва з'їхалося сотні тисяч людей. Міліцейське свавілля скликали людей, обурених корупцією, узурпацією влади, політикою русифікації та зближення з Росією. Після жорстокого побиття молоді спецпідрозділами силовиків на головній площі Києва – Майдані Незалежності. Протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму та порушенням прав людини.
Під час Революції Гідності на Майдані пліч-опліч стали українці і євреї, росіяни та вірмени, грузини і білоруси. Їх об'єднали українська земля та бажання жити у вільній країні. Спочатку вони вимагали право вибору, потім їм довелося вимагати право жити. І хоч кулі снайперів – це вагомий аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не змогли перемогти цих людей. Вони гинули та не здавались, бо втратити гідність на своїй землі страшніше смерті.
На шістдесят перший день Майдану на місці протестів застрелено перших двох активістів. На той час уже було двоє загиблих за межами місць протистояння. Ще рівно місяць влада намагатиметься зачистити центр міста від протестувальників. Проте це не лякало українців, навпаки, загуртувало.
Кожного дня мітингувальники збирали віча, підтримували один одного, співали гімн України на Майдані, разом відстоюючи гідність народу. Учасники Майдану згадують: «Не можу передати відчуття, коли тисячі людей співають разом гімн. Ти відчуваєш, що ми дійсно велика, неподільна нація. Але, на жаль, нами часто маніпулюють, і ми повинні це розуміти та не піддаватися».
У ніч двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року президент Янукович втік у Росію. Найціннішим здобутком революційної зими є саме визначення самоідентичності та єдності української нації. Майдан продемонстрував здатність українців до самоорганізації, взаємодопомоги та самопожертви. Виявив, що для наших співгромадян, незалежно від регіону проживання, етнічної приналежності та мови, важливими цінностями є свобода, людська гідність, право обирати свою долю.
Найяскравішою ілюстрацією того, чого уникнула Україна завдяки Революції Гідності, є доля Білорусі. Революція Гідності стала трансформаційним, героїчним і драматичним феноменом для України і всього світу.
На жаль, сьогодні ми розуміємо, що українці лише відтермінували загарбницькі плани Росії, але ця революція дала змогу повернути Конституцію України, редакцію якої встиг змінити Янукович. Ми повернули собі автокефалію Української церкви та продовжили шлях до євроінтеграції.
Але якою ціною?
Крім формування нових громадських та політичних сил, український народ отримав найбільш важкий для його історії наслідок – Небесну Сотню. сто сім героїв України, які загинули під час революційних подій зими дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого. Офіційно встановлено сто сім жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Мій Господи, Ти, наковтавшись прогірклого диму, в пітьмі, у пожежі та, зрозуміло, без каски, стоїш за плечима в синів найдорожчих. Незримо, щоб руки простерти, якщо їм судилося впасти. Ще рано гасити це полум'я, Господи, рано, згортати знамена у мороку зла позасвітнього, бо зрада, ти добре це знаєш, ще глибша за рану, бо смерть у прицілі найкраще відстежує світлих. Ти просто там стій і тримай у долоні своїй запалене місто свічу. Серед снігу і диму, якщо тебе хтось не впізнає, дай знак, що ти свій, що завжди стоятимеш поруч з синами своїми. Хвилина мовчання.
Україна зберегла свою незалежність від імперської Росії, позбувшись Віктора Януковича і його близького оточення, та ствердила свій європейський вектор розвитку. Але Кремль не полишив намагань повернути Україну в лоно своєї імперії, захопивши невдовзі після подій на Майдані Крим і окупувавши частину території Донбасу. І сьогодні уся країна, її доньки та сини боронять цінності, які відстоював Майдан, та нині тримають небо України.
Давайте сьогодні поспілкуємося на тему гідності.
Пропоную пограти у вікторину.
Колір, який став символом Української революції дві тисячі четвертого року. Правильна відповідь – помаранчевий.
Автор слів «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая», які стали гаслом революції дві тисячі четвертого року. Правильна відповідь – Тарас Шевченко.
Це процес, при якому суспільство не задоволене тим, що відбувається в їхній країні, зміщує уряд силовим методом або мирним шляхом. Правильна відповідь, яку ви озвучили.
Єдиним джерелом влади в Україні є... Це правильна відповідь.
Центральна площа Києва, на якій відбувалися найважливіші для нашої країни історичні події. Правильно.
Чим була викликана помаранчева революція та масові акції протесту українських громадян у дві тисячі четвертому році? Да.
Процедура формування державних або самоврядних органів влади, наділення повноваженнями посадових осіб, які здійснюються шляхом голосування. Правильно. Вибори.
Чим була викликана Революція Гідності? Правильна відповідь – відмовою Януковича від членства України в Європейському Союзі.
Як назвали героїв, які загинули під час Революції Гідності? Правильна відповідь – Небесна Сотня.
Самураї правильна відповідь насправді.
Пропоную продовжити е, вислови відомих людей про гідність людини. Гідна людина не та, в якої немає недоліків, а та, варіанти відповідей, в якої є чесноти, яка себе поважає, з усім погоджується. Правильна відповідь, в якої є чесноти.
Свобода – це вміння сказати так своїм мріям. Гідність – це вміння сказати варіанти відповідей. Ні своїм ворогам, ні своїм страхам, ні своїм рідним. Правильна відповідь – ні своїм страхам.
Гідність людини не в її походженні. Бог не створив рабства, але обдарував людину. Варіанти відповіді: силою, злобою, свободою. Правильна відповідь.
Що ж, підійшов до кінця наш захід «Територія гідності». Бажаю вам стати гідними громадянами своєї держави.
Звучить гімн України. Дякуємо за увагу.